Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній 8 Біт. Мене звати Артем Калиненко. І хочу вам нагадати, що на моєму каналі я встиг зробити огляди на усі популярні ігрові приставки і перейшов на ігри, на огляди ігор, котрі мені зайшли по-справжньому. І сьогодні я хочу згадати гру, котра мене вразила в першу чергу своїм новаторством. Я ось так хочу сказати. Тому цей випуск називається Final Fantasy XVI. Найдоросліша гра у серії. Ось така сьогодні буде цікава тема з грою, котра мені не те щоб зайшла, але вразила. Я вам далі розповім, чому саме. Залишайтесь, буде дуже цікаво. Спершу коротенькою історією хочу вам нагадати, що серія Останньої фантазії спершу почала виходити на приставці від компанії Nintendo. Так, це була перша Final Fantasy, була і друга, і третя, потім вже була на NES. Річ не в тім, а в іграх, котрі випускала компанія Square Enix. Вона намагалася зробити завжди щось цікаве, нове. І саме такі рольові ігри з такою ось системою бою, ну, як в Фінальній фантазії, мабуть, ніде нема. Зараз вже є, тому що всі друг друга копіюють. Хочу вам сказати, що вперше в серії знайомства Final Fantasy я почав з фінальної фантазії 8 у своєї сестри Ганни. Ми її не змогли пройти, тому що третій або четвертий диск були дуже запороті, і зрештою довелося просто закинути цю гру. Ми потім пішли навіть в дитячий світ і взяли інший набор з 4 дисків, звичайно, піратських, і все одно там десь була запорота якась файлина на ньому, і ми не змогли дійти далеко. Потім була дев'ятка, я її пройшов, потім повернувся до восьмої на PSP, я її також пройшов, 10-ту на Віті пройшов, була 15-та з голубцями у такому, як би мовити, трейлеру. Ну, не завжди, але 4 хлопці, коли ночують у одній хатині або одній кімнаті, це досить не те, щоб дивно, але це може погано пахнути, тому що вони весь день воювали, а потім ночували одного разу навіть у трейлері. То таке діло, а саме ось Final Fantasy серія, вона відрізняється своїм дизайном. Мені завжди подобалось, як розробники Square Enix будували свої світи. Так, вони невеликі, так і тут. Можете подивитись, я почну вже свій огляд. Final Fantasy XVI, так, 16-та остання фантазія. Зрозуміло, що вже не остання, буде іще ігри від Square Enix.
І спершу я вам скажу, що це за гра за своїм жанром. Якщо минулі частини це, ну, до 10-ї, я так скажу, до 10-ї це були JRPG японські рольові ігри, чи просто JRPG японці кажуть, що це не наше, типу, ну навіщо JRPG, просто RPG. Але ні, то були пошагові JRPG, а потім були просто рольові ігри, котрі там трошки мали приставочку G. Так ось тут приставка G, вона, звичайно, є, тому що американці такого не роблять. І якщо подивитися спершу на графічне оформлення, то ви можете бачити, що гра досить таки проста. Але не дивлячись на те, що вона проста, скажу, що саме дизайн серії Final Fantasy, він протягнутий як з сьомої частини, так до цієї 16-ї. Я подивився десятка, яка була, і подивився на 16-ку. І скажу, що дизайнери там були ті самі практично. Гра трохи тормозить. Так, графічно місцями є якісь там пусті будівлі, хотілося б якогось різноманіття. Мені в першу чергу здається, що замало, коли ігрок рухається по карті з місця на місце без якихось там доріг. Я би б хотів просто пройтися, повалити якихось там воїнів у полі. Але графіка нормальна, вона не хапає зірок з неба і мене просто таки цілком задовільняє. Якщо я можу там зробити якесь дорікання до будівель або ландшафту, то саме до персонажів і сюжетних ворогів, чи навіть босів, у мене ніяких нарікань нема, тому що там все виконано досить таки високо. Графіка місцями добра, місцями задовільна. Поїхали далі. Ігровий процес та геймплей тут складається в першу чергу з, звичайно, рубання ворогів та прокачування свого персонажа. Це рольова гра, є левели, є прокачка. Це в першу чергу все одно екшен RPG, і основний натиск тут зрештою зробили саме на геймплейні елементи, переважно в екшен стилі, тому що тобі доводиться робити evade, тобто відскакувати від атак свого ворога, тому що якщо ти цього не робиш, звичайно, тебе можуть вбити. Ну, ти це робиш і проходиш гру просто далі. Треба вчасно використовувати різноманітні засоби, що є у нашого головного протагоніста. Його звати Клайв. Такий чудовий собі хлопець, котрий брюнет. Він такий гарний, зарослий, чудовий, трохи не бритий. Дивишся на нього, розумієш, класно у дядька в середньовіччя була зачіска. Просто чудовий вуса з цією бородою. Він просто, ну, класно зроблений, що тут сказати.
Так ось, цей чудовий хлопець, він намагається рухатись по сюжету. І робить це досить таки цікаво. Є велика карта, котра поділена. Ти пройшов одну сюжетну частину і рухаєшся до іншої. Є заставка, перейшов на мапу, порубав ворогів, подивився заставку і знову рухаєшся далі. Можеш, звичайно, накопичувати досвід, котрий потім можеш міняти на скіли. Скіли, звичайно, можна повісити на якусь клавішу. Це також цікаво. Це є у всіх іграх. А тут зроблено все одно з якоюсь, так би мовити, з новаторським присмаком, я тобі так скажу. Що дивно в цій грі, так це equip, ну тобто обладунки нашого героя чомусь тут досить так і в невеликій кількості представлені. Не те, щоб невеликі, тому що є основні обладунки і є аксесуари. Тих три і тих три. Все. 6 комірок, котрі можна заповнювати. Не знаю взагалі, чому їх так мало чи багато. На Діабло там подивишся штук 8-9, тут всього-навсього ось так зробили собі культурненько. Цікава екшн-гра, де треба мовтозити ворогів, робити, звичайно, не перекати, а просто відскокування такі. Такий елемент сподобався, коли ти можеш вчасно натиснути клавішу, ну, Quick Event Time, самі розумієте, ти можеш вчасно натиснути клавішу і відскочити від атаки. Але це не завжди вдається. Це такий, мов би ти, рандом у грі цікавий, тому що якщо тобі випадає часто цей рандом, коли ти можеш відскочити від атаки, то в тебе, звичайно, більше шансів, що не вб'ють всій грі. Тобто також цікавий геймплейний елемент. Це коротко, фінальна фантазія не обмежується тільки моїми словами, там є ще інші речі, є зілля. Так, про це далі, це у будь-якій грі є. Але тут я ще раз повторюсь, це зроблено цікаво. Тому що це Square Enix, в них свої якісь, знаєте, такі в голові цікаві ідеї з цього приводу. Це треба спробувати, щоб зрозуміти. А так ось коротко, геймплей я вам повністю описав на 100%. Поїхали далі! Аудіоякість – це дуже важливе питання в будь-якій грі, тому що сучасні геймери, вони вимогливі. І Square Enix в цій грі зробила досить таки чудове музичне оформлення. Я не занурювався і не питав у Гугла, чи це Нобуо Уемацу, чи якийсь інший композитор, але все виглядає дуже конгруентно. Це середньовіччя, це якісь симфонічні композиції, електронної музики, мені здається, там практично нема. Все це оркестр рубає, ну, може і синтезатор, я кажу, я не експерт, але воно конгруентно, нормальні там звуки мечів, чудово хлопці горлають, тому що там багато таких бійок з молобцями, голубцями та птахами, на яких вони скачуть. Гра в плані аудіо дорікань нема, тому що японці взагалі самі такі, мені здається, аудіо маніяки в плані якості музики.
Ось, <laughs> ще буде і поїхали далі. Сюжет. Ось тут я саме хочу зробити паузу і такий великий наголос, тому що це найдоросліша гра серії. Зараз я розповім, чому саме. Тому що якщо минулі частини це все одно було якесь світле фентезі, де вороги рубають добрих людей, чи, я не знаю, просто якихось там <laughs> мешканців інших країн та світів, то тут трошки інакше. Ніяких тобі титанів, ні, вони є, титани там також є великі хлопці, але все одно є просто люди, котрі між собою воюють. Це схоже і на якесь середньовіччя. Але все одно спершу дає такий натяк, що там такий величезний встромлений меч у лісі, то мені здається, що просто люди прилетіли з іншої планети і почали тут жити, а назад вже не змогли відправитись. Топлива нема, залишились тут і зробили таке собі цікаве середньовіччя з магією, з прокачками і, звичайно, такі зіллями. Ця гра зустрічає нас вперше тим, що є якесь королівство, є такий маленький чарівний хлопець у червоному, котрий вміє перетворюватись на Фенікса. Але згодом, не дивлячись на те, що він це може зробити, королівство поганців все одно приходить зі своїм якимось там звіром чарівним і нищить Фенікса. Звичайно, з Феніксом помирає і цей хлопець, ну і наш головний протагоніст потрапляє до полону. Мабуть, розуміючи, що сам він там не виживе, починає дружити. Дружити, я так розумію, він починає все одно не з поганцями, тому що його там виручили добрі люди, і він потім з ними починає дружити. Я не пам'ятаю, як звати того дядька, тому що в нього дуже довге ім'я, але я пам'ятаю його костюм, його зачіску, його бороду. Воно просто виконано бездоганно. Я вам покажу зараз його хлопця.
I am. Aye. But not by choice, mind. Whole bloody realm of strapping young lads. And it was this sorry sack of bones Ramuh saw fit to haunt.
Cid, you say you want to help Dominants and Bearers. But what's in it for you?
Тут бачите, що не дивлячись на досить таки небагате оточення, персонажі пророблені. Таке враження, що це якийсь актор, і, скоріш за все, це якийсь актор і є. У цього хлопця низький голос, його хочеться слухати, з ним хочеться рубатися. Якщо б я був у середньовіччі, в мене був такий побратим з боку з ще таким чарівним голосом у такому чарівному шкіряному костюмі, мабуть, я б воював ще краще.
Ось він мені дуже сподобався, той дядько, наш головний протагоніст, хлопець, такий просто брюнетик, ніби він зійшов далеко з гір на цей світ і шукає правди. Правди він знайшов, поганців вони спільно починають шукати. Це початок, це тільки початок, я вже середину вам не буду розповідати. Якщо ви думаєте, що це фінальна фантазія, котра вас зустріне якимось чарівним блиском феї, то тут ні, тебе тут зустрічає чарівний блиск рицарів. Багато крові, зради, такого плану ця гра. Хочу згадати собі, що там є такого, ну, такого плану у американців, можливо, чи у нас. Ні, такого нема, це зараз досить таки свіжо зайде, тому що теми середньовіччя давно не було, а це якесь таке цифрове середньовіччя. Тобто це дуже темна казка з кров'ю, так. Да і все, а так воно нормально. Ось фінальна фантазія продовжує свою серію з першої частини до шести. Ну, з першої не скажу, тому що там взагалі були дерев'яні ігри, це просто була аплікація. Я як фанат їх люблю. Але вже зрештою тільки з сьомої частини можна було побачити, що таке бекграунд, якісь там заставки, що таке геймплей дійсно. Тут нормальний сюжет для дорослих, це в першу чергу, я тобі скажу, ну з 16 в неї можна без питань грати. А якщо ти молодший, не знаю, чи потрібно тобі це. Поїхали далі! Технічний стан та оптимізація. Звичайно, якщо ти граєш на плойці або на ящику, то в тебе все більш-менш добре. Але гравці ПК, вони стикаються з проблемами в плані оптимізації. Тому що в цій грі нема чому тормозити. Я тобі чесно скажу, я за неї сідаю, ну і бачу так, там нормальна сучасна графіка з шейдерами, але вона не має так показувати такі низькі кадри, тому що зі Star Wars все було набагато краще, з Silent Hill навіть також. Але все одно плюс-мінус на своїй старій малишці я все одно її зміг запустити, пограв, пройшов, підійшов і зрозумів, що взагалі ніхто її не оптимізував. Тобто задовільна, ні, вона не те, щоб там дуже сильно тормозить, вона так, знаєте, гламурненька, іноді нормально собі йде, так, знаєте, показує там плюс-мінус 40-50 кадрів, а потім так хлоп сюди і знову впала. Є також в мене виліти, не знаю чому, хоча і гра і лицензійна, мабуть, тому що в мене всього-навсього 1060, а в системних вимогах стоїть як мінімум 1070. Але все одно це не міняє мого задоволення від цієї гри. Я її проходжу. Так, системна оптимізація тут виконана погано. Її просто не було. Мені здається, що вона працює взагалі під емулятором п'ятої PlayStation чи Xbox. Ну, ось такого плану, там нема чому тормозити.
Графіка просто нормальна, звичайно собі. Я тобі раджу відразу зайти в налаштування і відключити розмиття, або хоча б його трохи знизити, тому що гра дуже блурить. Ну, вона така, знаєте, ніби як якусь масляну картину намалювали і зверху ще й тумана додали. Але як коли все там прибираєш, трохи sharpness наводиш, то картинка більш-менш нормальна. Тому що якщо повністю розмиття убрати, то я тобі скажу таке діло, ну, на поціновувача. А мені так трошечки залишив собі там того розмиття, sharpness додав. І нормально можна грати як таку свіженьку гру собі. Вона в мене ще нормально пішла, я тобі скажу, досить таки задоволений. Поїхали далі. Йоу, йоу. Власні враження. Власні враження в мене добрі. Це 4 з 5 або 8 з 12. 7, може і 7, місцями 7. Чого мені не вистачає в цій грі, так це в першу чергу переміщення між локаціями. Чомусь дуже соромно, що зараз вже 2025 рік, а Square Enix все одно чи то ліниться, чи то економить на своєму гейм дизайн відділі. Ніхто не зробив ніяких доріг. Чомусь в 9-й частині є якась мапа загальна, в 10-й також там можна рухатись по дорогам. То тут ні. Є карта, є локація, є сюжет, все, знаєте, ніби ось так от зараз сучасні ігроки, молодці, люблять тільки м'ясо. Ні, іноді хочеться такої трошечки юшечки. То тут, знаєте, гра м'ясна з кров'ю, так і вона проходиться. Тільки м'ясо залишилось сюжетом. Система прокачування там звичайна, це, як ж кажу, не JRPG вже, а хотілося б щось на зразок Грандії другої, мені так здається, чи третьої, щоб хоча була пошагова бойовка. Навіть і Dragon Age на харді була пошагова бойовка. То тут ні, це екшен з евейдами, так би мовити, де треба вчасно зцілюватись та прокачуватись. Але все одно також в цій грі є цікавий елемент рандому для екшн ігор. Це також досить таки буде дивно, де для кого, що ти можеш програти, тому що тобі не пощастило. Так ось, так ось. В Фінальній фантазії 16 може бути і так. Ця гра, зрештою, схожа на 15-ту, але досить таки далека від онлайнових побратимів та з частин цих попередників до 10-ї частини, де була покрокова бойова система. Ну, десь там ще була покрокова, я не пам'ятаю, 13, 14, ті я вже не грав. Не зайшли мені. Ось такий сьогодні був цікавий огляд на гру, котра мені зайшла. Давно такого свіженького fresh meat у не було, так би мовити, і в це Square Enix зробила, так би мовити, млинець з великою кількістю м'ясної сировини. Він свіжий, тому що на фоні овочів, що виходять від своїх конкурентів, це нормально заходить, приправлене перцем, Так би мовити, і нормально, це нормальна гра. Дякую, що залишаєтесь на каналі, радите своїм друзям ці відеоролики, коли, звичайно, вони вам подобаються. Не забувайте, що є карта Приватбанку, я скажу вам тільки дякую за донат, тому що цей канал працює тільки на доброму слові і моєму бажанні, також моїх друзях, котрі мене дійсно мотивують. Залишайтесь, буде ще багато цікавих випусків. Зараз знову перейду на один на тиждень і все буде добре. Поїхали далі! Йоу!